Cadillac YT. І сьогодні я розповім, що сталося зі мною. І давайте поставте лайк, підпишіться на канал. Погнали! Дивіться, перше розпочнемо, хто такий взагалі ютубер Cadillac YT. Cadillac YT — це у нас ютубер по Brawl Stars, який випускав різні відео. Все було добре, я випускав відео. І тут вже як 2 місяці жодного відео нема. І ви спитаєте, де я подівся, що сталося зі мною? Тепер все поясню. Перша причина мого зникнення — це у нас коледж. Мені 15 років, мене звати Андрій, і я поступив в коледж. Я мусив здавати іспити, і в мене не було ніяк часу знімати для вас якісь відео. Тому вибачайте, чому так довго не було. Друга проблема — це в нас технічне забезпечення. У мене поламався ноутбук. Я не зміг знімати. Так само виникли проблеми з самим Brawl Stars на телефоні. І дуже багато проблем, нема програми такої файної зняти якесь відео. І тому я перестав знімати відео. Тому що нема навіть на що знімати відео. Телефон в мене не витягує Brawl Stars. І от отак. Я не знаю, чи я буду далі постити відео, що зі мною станеться. Приєднуйтеся в Telegram. Посилання я залишу в шапці, посилання я залишу в описі. Там ми більше розмовляємо, там є якісь мої друзі, і є люди, і ми з ними розмовляємо більше по темі. Я не знаю, що буде далі. Якщо все буде добре і все в мене вирішиться, я поремонтую ноутбук і буду мати новий телефон, то десь перше відео аж вийде через місяців так десь 2, якщо буде все добре. Дякую всім за перегляд, за підписку, за лайк. Всім удачі і всім па-па.